Свято Івана Купала – одне з найпопулярніших свят українського традиційного календаря. А де його святкують не тільки в Україні, а і в дуже багатьох країнах Північної півкулі, особливо в Північній Європі. Отже, про популярність свята Івана Купала, з якими обрядами і звичаями воно пов'язано, як воно функціонує на різних територіях України, ми сьогодні говоримо з вами на каналі Furkalo і з вами Олена Чебанюк. Отже, свято Івана Купала пов'язано з днем літнього сонцестояння. Цього року літнє сонцестояння відбудеться в 5 годин 40 хвилин за київським часом 21 червня. Інколи в зв'язку з календарем воно може припадати на інші дати від 20 до 22 числа. Отже, свято пов'язано з культом сонця. Сонце о цій порі знаходиться в зеніті, в найвищій точці, в найвищій силі свого, значить, енергії, і тому цей день відзначається в дуже багатьох країнах світу, особливо на півночі Європи, а в Швеції і Фінляндії це навіть державне свято і вихідний день. Тому всі збираються на фестивалі, на якісь івенти, на події, ну і в Україні в тому числі. Отже, свято Івана Купала і культ сонця. Сонце як найвище божество було характерно як культ для землеробів. Тобто, як це не дивно, до того люди не дуже сильно звертали увагу на сонце, сприймаючи його як само собою. А більше було культ місяця і ночі, і жіночого божества. В принципі, це залишається, тому що основна ідеологія – це якраз весілля. Весілля сонця, чоловічого начала, яскравого, теплого, гарячого і жіночого начала, це такого вологого, м'якого і такого, значить, плинного. Тому вважається, що цього дня якраз і відбувається весілля між сонцем і водою. Культ сонця проглядається, скажімо, в тому, що на віху, яка ставилася на Купала, обов'язково, скажімо, на Київщині ставили такого великого колеса, прикрашали його квітами. Ну, а в кінці свята, скажімо, в дуже багатьох регіонах, де були гори або якісь підвищення, Брали колеса, обмотували їх соломою, підпалювали і спускали з гір як символ сонця. Стосовно дерева і місця, яке вибирається для купальського свята. Найголовніше там, де поставили ми віху, тобто де ми поставили купальське деревце, там і є у нас центр свята. Купальське дерево асоціюється з світовою віссю Аксімунді, де верх – це світ богів, де середня частина – це світ людей, а там, де вкопано це деревце, це якраз є такий зв'язок з потойбіччям і душами померлих предків. Це один з таких фундаментальних концептів. І, скажімо, ну, нам не приходить навіть не спадає навіть на думку, що, скажімо, букет, який ми ставимо на свята, або який ми даруємо на свята, це теж є таким субститутом, тобто аналогом світового дерева. Отже, ми поставили купальське деревце, і у нас буде розпочинатися Купала. Деревце вибирається і вишня, і верба, і чорноклен, в залежності від традиції. Вирубають дерево хлопці, ой, наші хлопці не дбайлиці, не вирубали купайлиці. А от розводить, тобто прикрашає купальське деревце, запрошують для цього молодицю. Ой, молодая молодиця, вийди на вулицю, розведи дівкам купайлицю. Чим прикрашають? Прикрашають бубликами, прикрашають цукерками, квітами, вишнями, ну і, звичайно, свічками, тому що свічка – це теж такий аналог, субститут сонця, вогню, вогню небесного. І прикрашання цього деревця, воно буде стояти протягом всього свята, а в кінці свята його треба буде обов'язково або спалити, або потопити, або розірвати. Тому що всі обрядові елементи, які брали участь в цьому святі, вони мусять бути знищені і відправлені або димом, або водою в потойбіччя. Ну, дуже цікаво, скажімо, на Житомирщині прикрашали вершину купальського дерева кропивою і такими колючими будяками. А там <laughs> така була прикмета, що хто з хлопців, значить, отримає оцю от верхівку, у того буде дуже вдалий рік. Ну, от <laughs> для того, щоб не дуже тішилися. Але цікаво, що на півдні України, на Одеській, Миколаївській області, те, що ми називаємо Північно-Західним Причорномор'ям, там така є, по сьогоднішній день залишається така звичка ставити будяк замість світового дерева, величезного будяка. Одна бабуся казала мені навіть про те, що вона його поливає перед Купалом для того, щоб спеціально його виростати. Тобто ми бачимо, що замість купальського дерева, замість оцього аксімунді може бути будь-яке дерево, букет або навіть будяк. Другим елементом купальського свята є, звичайно, вогнище, купальське вогнище. На купальське вогнище збирається біля нього всі, це такий теж центр, дівчата беруться за руки, ходять хороводом, співають пісні. Ну, кажуть про те, що на Андрія треба берегти ворота, а на Купала треба берегти колеса. Тому що раніше обов'язково треба було поцупити колеса, знову ж таки, і кинути його в це купальське вогнище. Тобто тут ми бачимо вогонь небесний, колеса, да, і вогонь земний. Це такий от зв'язок, який зберігається і, в принципі, є таким от субститутом. Тобто от це якраз такий аналог. Ну і через нього, ви ж пам'ятаєте, всі, мабуть, половина з вас і навіть брала в тому участь, треба через нього переплигнути, через це купалиське вогнище. Ну і отут от досить цікаво, що для чого переплигувалися. Є дуже такі зараз на сьогоднішній день розповсюджені, значить, твердження, що от якщо хлопець і дівчина, взявшись за руки, переплигнуть, то це буде пара, вони одружаться і так далі. А в принципі, переплигування через вогонь, купання в воді і навіть гойдання на гойдалках – це було просто очищення, люстрація. Для людини це було ну, от, якби зняття такої негативної енергетики, яка назбиралася за півріччя. Тому що Купала – це якраз дзеркальне відображення зимового сонцеповороту, тобто якраз пройшло пів року, і от всі ті негаразди, які у нас зібралися за це півріччя, можна від них очиститися. І в тому числі і гайдаючись, оце очищення повітрям на гойдалках, це досить давній спосіб очищення повітрям. Ну, купання. Купання – це такий теж основний момент купальського свята, що треба обов'язково покупатися всім. Дуже цікаво, що, скажімо, на Гуцульщині намагалися оці колеса спускати з гір так, щоб вони падали прямо в воду. Це така теж весільна символіка, скажімо, там весілля неба, сонця і води. Ну, але на Гуцульщині іще був цікавий весільний такий от звичай. Там, скажімо, вважали, що обов'язково на Івана Купала можна вивести тарганів. І справляли для цього весілля тарганів. Ну, от Шухевич нам залишив досить цікавий опис цього, про те, що значить, збирали тарганів, оце наречений, оце наречена, в горщик, який називався кулішником. Оце буде дружка, оце, значить, буде всі інші чини весільні. І виносили, значить, цей горщик, виносили його за село, і після цього, значить, казали, що вже вас віграли, бувайте здорові, газдуйте собі тут. От, <laughs> значить, от такий от спосіб можете скористатися. Згідно з свідченням, яке записував Володимир Шухевич на Гуцульщині в кінці 19 століття, тут більше було розповсюджено такі от заходи проти відьом, проти чарівників, проти лихих сил. Для цього використовувалися квіти, для цього використовувалася кропива, для цього використовувалися металеві предмети. Тобто гуцули в це досить вірили. Ну і дівчата ворожили, вони йшли цієї ночі в ліс для того, щоб знайти таку квітку, яка називається терлич, варили її і напували, значить, хлопців для того, щоб їх любили, і казали: терлич, терлич, там 10 приклич, з 10 там 9, 8, 7, і так до того, якого дівчина хотіла. І ще й матерки їхні теж ворожили. Тобто це була така ніч ворожінь. Ну і вважалося там теж на Гуцульщині дуже вірили в папороть, в цвіт цієї папороті, але, як пише Володимир Шухевич, для того, щоб нікому папороть ця не дісталася, то за 2 дні до Івана Купала газди збиралися, викошували повністю папороть, спалювали її, ну, теж для того, щоб не зваблювати. Але от, скажімо, Кольберг залишив нам досить цікаві свідчення про, скажімо, Івана Купала на Покутті. Тут протягом 5 днів хлопці бігали полями з такими запаленими віхтями. І це вважалося, що в такий спосіб протягом 5 днів вони захищають поля від всякої нечисті, від там всяких негараздів і так далі. Ну, дуже піклувалися дійсно про урожай, тому що після Івана Купала починаються жнива, тому там жінки йшли на город, завивали намітки для того, щоб гарно завелася капуста, віночки, які дівчата плели собі Іванової ночі, теж кидали їх на капусту, ніби ворожив. Ну, всі знають про те, що ворожать по вінках. Ну, але якщо ваш коханий живе вище за течією, то вінок туди, мабуть, не попливе. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що, знову ж таки, я підкреслюю, всі елементи, які брали участь в іванівських оцих от обрядах, вони мусять бути спалені, розірвані або відправлені за водою. Але з віками це забулося, і от вважається по сьогоднішній день, що можна пустити цей віночок, особливо якщо туди ще свічечку поставити, це дійсно дуже красиво і може от показати, з якого боку вам чекати свого судженого, рядженого. Отже, на сьогоднішній день, чи нам в тій ситуації, яка сьогодні склалася в Україні, ну, доречно святкувати Івана Купала? Доречно. Нам треба всім зберегти свою психіку, і тому, якщо є у вас можливість відпружитися, відволіктися, і якщо для цього вам треба буде поплигати через вогонь, покупатися в річці, покачатися в Іванівській росі, то треба обов'язково це робити, <laughs> тому що в здоровому тілі здоровий дух, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!